Всім привіт, з вами я, Степан Чай, і перед початком цього відео я хочу сказати, що сьогодні о 20:00 за київським часом я буду знімати прямий ефір. Опис каналу Степан Чай ТВ. Ну, так і буде, як відповіді на питання. Ну, коротше, я буду там, коротше, все буде. Так, і сьогодні у нас 4 посилки з Китаю. Йдемо до першої посилки. Перша посилка це для велосипеда. Якщо ви десь їдете і у вас, наприклад, спустило колесо, ну, ви його пробили, вам поможе оце. Тут є зразу йдуть отака як наждачка, щоб терти, там, де порвалось, дві якихось трубочки і 6 латок. Зараз я покажу, які латки. Латки є різні тут. Раз трубочка. Так. Отакі у нас латки. Оцих 4 штуки. Так, складаємо. Дивимося далі. І отаких латок теж. Цих латок дві, тих 4. Складаємо. Що це за фігня? Так, і отака наждачка, як я казав. Так. Ховаємо і дві трубочки якихось. Непонятно, що за трубочки. Раз. Та йомай. Все, у нас все готово. Дальше у нас йде отакий клей. Клей для колеса. Якийсь китайський. Написано по-англійськи. І дві отаких ложок. Я поки що не поняв, для чого вони. Мені кажеться, щоб отак, якщо щоб треба колесо від камери відчепити. Це, напевно, отак всувається і витягується. Я думаю, так. Якщо ви знаєте, для чого це, напишіть в коментарях. Так, і останнє, що у нас тут є в цьому наборі, це отакі. Що це таке? Так. Витягуємо для початку оцю фігню. Раз. О. Тут у нас ці головки. Якщо щось треба таке відкрутити. От вони. Так, далі у нас йде Ух, отакі у нас шестигранники. Їх дуже багато. О. Ага, це все. Ага. Воно все отак витягується. От. Ми витягуємо отакий ключ, щоб відкручувати отак. І це є такі щось. Ага, оце для цих головок, що я казав. Ні, отак воно. Отак воно все. Таке так. Давайте швидше, камера розряджається. І дві отвертки. Так, закриваємо. Раз. І. Не понял. О, понятно. Так, все. О, блин. І у нас чехол для цього всього, для перевозки. Закриваємо. О, і латки. Все, закриваємо. І далі у нас йде теж така штука для велосипеда. Ну, для чого хочу. Це в нас плоскогубці і ножі, і отвертки. Так, ставимо. От. У нас виходять отакі плоскогубці. Так. Далі у нас. Що тут є в нас всередині? Раз. Отвертка і ніж. Такі закриваємо. І отут у нас, кажеться, пилка і непонятно що. Ну, так, закриваємо. Раз. О, блін. Ей. Непонятно. Раз і два. Все. Оце у нас готово. Ставимо його назад, закриваємо. Теж в такому чехлі. І далі у нас йде теж штука для велосипеда. Всі ссылки на ці товари будуть в описанні. Так, це теж штука для велосипеда. І в мене на столі зараз 6 штук. Сьогодні забрав з AliExpress. Так. От у нас стоїть тут світодіод. Отак це все розкручується. І тут у нас має бути 3 батарейки, як 10 копійок.
Закручується. А оце в нас як переходник, ну, щоб закрутити на цей, на велосипед. Так, ставимо. Ставимо. Ставимо назад, закриваємо. І далі у нас йдуть воблери для рибалки. Заказав я в продавця отаких 4 штуки. Всі ці посилки, кажеться, до 5 доларів. Всі ссылки будуть в описанні, звісно. Заказав я в цього продавця за 84 цента отакі воблери. Їх в мене 4. От вони. Я думав, що продавець відправить 4 однакових, але він відправив всі різні. Дивимося. Перший воблер у нас такий. Для рибалки на щуку. Завтра попробую половити. Так, отакий ще. Отакий. І отакий. Він був на заставці. Я думаю, що він тільки один продається такий. Так, і все. Оце всі у нас штуки, що у нас сьогодні є. Так. Всі ссылки на це будуть в описанні. Всім пока. Чекайте прямого ефіра. Пока.